Ядерний тероризм від росіян продовжується. Вночі рашисти поцілили по південноукраїнській атомній електростанції, що на Миколаївщині. Ракета влучила за 300 метрів від ядерних реакторів. На щастя, потерпілих немає, а три енергоблоки працюють у штатному режимі. На обстріл жорстко відреагував президент України Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, Росія наражає на небезпеку увесь світ. Маємо зупинити її, поки не пізно.
Громада на Вінниччині передала захисникам безпілотник «Кажан». Аби придбати бойову пташку, мешканці Шаргородської ТГ зібрали 500 000 гривень. Отримав ударний безпілотник батальйон «Свобода» у складі Нацгвардії. Відео з випробування дрона опублікували на Фейсбук-сторінці. «Кажан» розроблений в Україні. Надпотужна пташка має систему скидань боєприпасів будь-якого типу для ураження техніки та живої сили противника. Також оснащена тепловізором, що дозволяє працювати і вночі.
Надійно, безпечно, патріотично. Аби українські захисники могли зігрітись та налагодити побут в бліндажах, на допомогу прийшли вінницькі газівники.
На сьогоднішній день більше ніж 1500 наших працівників захищають нашу неньку Україну.
В тому числі працівники компанії «Вінниця Газ».
Газова компанія постійно допомагає всім, чим потрібно нашим захисникам. Починаючи ще з липня, RGC Production почали розробляти конструктиви різних буржуйок. І ми зробили і відправили на передову. Зробили, відправили на передову.
Пічки-буржуйки вкрай потрібні нашим захисникам та захисницям, особливо з наближенням холодів. Військові їх протестували, а інженери вдосконалили конструкцію. Передбачили сушарки для бушлатів і взуття.
Ми отримали ідеальний конструктив буржуйок, які є і мобільні в перевезенні, і зручні в застосуванні, і тепловіддача хороша, і є можливість регулювання самого процесу горіння, щоб раціонально використовувати внутрішню енергію, яка там під час горіння створюється, і сушити взуття, і варити їжу, і підігрівати, і одяг сушити. Ну, всі побажання, які були від наших захисників, все, що нас просили, ми повністю все врахували.
Серед тих, хто сьогодні боронить країну від ворога, чимало працівників компанії. І хоч акцію газівники назвали «Зігріємо наших», їхні пічки зігріють не одну тисячу бійців.
Регіональна газова компанія допомагає не тільки нашим співробітникам. Регіональна газова компанія допомагає всім захисникам, які потребують, і допомагає настільки, наскільки це можливо.
Масове виробництво буржуйок стартувало одразу на трьох заводах регіональної газової компанії. На них витратять більше 30 тонн металу.
Нашу основну виробничу діяльність ми призупинили тільки із-за того, щоб ми вчасно змогли забезпечити наших захисників.
Всі деталі виготовляють на високоточному новітньому обладнанні. Корпуси зварюють та фарбують роботи під пильним наглядом професіоналів своєї справи.
Зараз у нас працює близько 80 працівників. Це і слюсарі, і зварювальники на роботі, і різальники, і лазерні різальники, і згинальники, і фарбувальники. Всі працюють заради однієї спільної мети, заради перемоги України.
Корпуси пічок посилені ребрами жорсткості. Це дозволить їм витримувати високотемпературні навантаження. Оснащені буржуйки і різноманітними приладами для контролю за горінням та іскрогасниками для маскування.
Функціональність та конструктивність нашої пічки-буржуйки заключається в тому, що вона обладнана іскрогасником. Іскрогасник знаходиться всередині.
А український герб як символ незламності і згуртованості народу.
Ми закликаємо всіх представників бізнесу долучитися до нашої ініціативи та допомогти нашим захисникам на передовій. Слава Україні!
До Дня захисників та захисниць України газівники регіональної компанії передадуть Збройним силам теплий одяг та 800 буржуйок власного виробництва. Прибирали повалені сильним вітром дерева з проїжджої частини дороги та пішохідних зон у місті Вінниці, а також у Гайсинському, Вінницькому, Могилів-Подільському, Жмеринському районах області. За минулу добу рятувальники Вінниччини 40 разів виїжджали на виклики. Прибирати наслідки негоди виїхали 150 рятувальників. ДСНС нагадує, у разі погіршення погодних умов на вулиці потрібно триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач та дерев, а також не паркувати поруч із ними автівки.
У лісівників Вінниччини гаряча пора. Вони продовжують заготовляти дрова, аби жителі області мали чим зігрівати домівки цієї непередбачуваної зими. Обіцяють, зроблять усе можливе, аби дров вистачило всім. В той же час скаржаться, запасатися ними люди починають в останній момент. Цим створюють ажіотаж, лісництва ж працюють за затвердженим планом. Цьогоріч вже заготовили рекордну кількість дров.
Якщо ми вже віддали на енергоринок області 149 тисяч кубометрів дров, 144 тисячі кубометрів із цих дров забрали вінничани, жителі Вінницької області, то це вже на 26 тисяч кубометрів більше, ніж за відповідний період минулого року. І ми бачимо, що в цьому році, відповідно до наших планів, від того, які дрова є в наявності і будуть в наявності, ми на енергоринок Вінницької області віддамо 300 тисяч кубов дров.
Як ніколи багато.
У черзі за дровами сьогодні і жителі області, і цілі громади. Бригади в 68 лісгоспах працюють з максимальним навантаженням. Щодо ціни, то в кожному з них вона різниця, в залежності від собівартості заготівлі. До прикладу, в Жмеринському господарстві один куб дров коштує 1100 гривень, Вінницькому – 1500. По можливості лісівники намагаються забезпечувати людей і більш дешевими дровами.
Це всяка захаращеність, всякі відходи різні, вони теж можуть йти як дрова. Вони будуть реалізовуватися дешевше. Ну, сьогодні, відповідно до діючих інструкцій заготівлі дров'яної сировини, ми таких додаткових недорогих дров можемо на одному гектарі заготовити 5 кубометрів не більше.
І це не єдині турботи лісівників. В господарствах почали планову осінню висадку дерев. До зими на ділянках загальною площею 64 гектари мають висадити 320 тисяч молодняка. Його виростили за спеціальною технологією із закритою кореневою системою. Це допомагає саджанцям краще приживатися.
Тепер ми його вивозимо на лісові ділянки і створюємо гарні культури дуба звичайного, вводимо туди горіх чорний, модрину європейську. І ми вже розмістили матеріали про таку посадку осінню лісу. Ось стартувала така посадка в Іллінецькому держлісгоспі. Тому у лісівників є що робити.
Україна приєднається до вільної зони європейського роумінгу. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Питання, зокрема, обговорила з президентом України Володимиром Зеленським під час свого візиту до Києва. У квітні оператори мобільного зв'язку з країн ЄС та України підписали спільну заяву. Мова йде про обслуговування в роумінгу за тарифами домашньої мережі. Це означає і збереження безкоштовних вхідних дзвінків та СМС, і ті самі обсяги переплачених послуг тощо.
Ще 10 років тому цей будинок був звичайною висоткою. Сьогодні чи не найзразковіший у Вінниці. Від даху до цокольного поверху, в якому мешканці облаштували укриття. Вирішили зробити його по-домашньому затишним.
Все облаштовували своїми силами, бо других варіантів немає. Я поговорив з людьми, і люди зрозуміли, що треба один одному допомогти, бо в силі ми все зможемо зробити.
У сховище провели світло та пофарбували стіни.
Ми всі разом його облаштовували, безпосередньо наш ОСББ Олег Іванович нам допомагав його облаштовувати. Спускаємося, тому що те, що трапилося біля ювілейного, то, звичайно, після того то почали спускатися.
Бо ніхто не застрахований.
Кожна людина сама відповідає за своє життя. Це наша безпека, безпека моєї дитини в першу чергу. Так хто я за неї має думати, як не я. В нашому сховищі почуваю себе в безпеці.
Із максимальним комфортом. Є тут і санвузол, і душ.
А тут води можна набрати, теж підведена вода.
Перечікують люди тривогу в кількох кімнатах. Їх для зручності обладнали спальними та сидячими місцями. Зняти напруження допоможуть тренажери. А для тих, хто завжди має гарний апетит, працює повноцінна кухня.
Є холодильник, є мікроволнова піч, є навіть такий, щоб під колбаски підігріти, є самовар, так само є розетки, є, якщо десь буде холодно, є електрообогрівач.
В укритті продумали все до дрібниць. Про всяк випадок придбали 5 каганців.
Якщо не буде електрики, то на перших порах він нам може дати освітлення, і тут дітки вже не будуть боятися, що буде темнота. Він працює від керосину. Керосин у нас теж ми придбали, залили, і можна навіть десь кудись пройтися.
Безпека у мешканців цього будинку на першому місці.
Ми взяли мішки, які в нас були на ОСББ, всі разом понабирали і перенесли. І в нас є тут 4 вікна, і всі 4 вікна закриті цією піском і цим щебнем. Тобто це є безпека наших мешканців.
Тому й вирішили взяти участь у конкурсі «Укриття для життя» від фонду «Подільська громада».
І ми виграли. Ми на ці гроші, які нам були перераховані 10 тисяч, ми ще додали 6 тисяч коштів ОСББ і купили каналізаційний насос, який ми поставили в даному приміщенні, який буде викачувати фекалії, кидати його в каналізаційну трубу. І на ці гроші грантовські ми ще купили 6 вогнегасників.
Попри те, що готуються до найгіршого, оптимізму та віри в перемогу люди не втрачають. Навіть у сховище принесли державний прапор.
Один прапор у нас на криші, один прапор України біля будинку і один прапор тут в сховищі, тут, де ми трошки, як то кажуть, ховаємося. Бо тому що Україна понад усе, ми її любимо.
До екстрених ситуацій підготували і двір висотки, встановили критий мангал.
Він називається «три в одному», тому що тут є печка, де закидається дрова, можна зварити якийсь суп, тут можна і м'ясо чи рибу, як то кажуть, підсмажити, щоб на перших порах з'їсти. І тут є типа, як гаряча коптілка, теж можна щось зробити.
А поряд стратегічний запас того, що можна спалити.
Доски порізані, є кубики від поддонів, 5 мішків і Сухостой такий, люди попривозили, воно все сухе. Тобто на перший час, я вважаю, що на місяць нам його хватить.
Голова ОСББ каже, з сусідами живуть як велика сім'я, допомагають один одному і підтримують, тому й змогли перетворити свій дім на надійну фортецю.
В гурті все можна зробити, не треба цього боятися, треба тільки працювати з людьми. Люди в нас класні в Україні.
У Великій Британії і світі завершилась епоха, символом якої була королева Єлизавета II. На троні Об'єднаного Королівства вона перебувала 70 років, довше за всіх монархів. Свідків коронації Єлизавети у світі залишились одиниці. Один з них – вінничанин Остап Цвих. Події того дня у 1953 році пам'ятає, наче вони відбувалися вчора.
Королева на катері під'їжджала до кожного корабля і вітала.
Старший матрос Остап Цвих в той час проходив строкову службу на одному з радянських військових кораблів. Потрапив на нього після того, як з молодих робітників у 1949-му зняли бронь.
Я попав у учебний отряд, у Лієпаю був такий учебний, школа була младших спеціалістів. То школа випускала младших спеціалістів вже на кораблі.
А яку ти там спеціальність здобув?
Трюмний машиніст.
Угу.
На урочистості з нагоди коронації Єлизавети радянське керівництво відправило есмінець «Свердлов». Серед членів його команди і був вінничанин Остап Цвих. Він згадує, вздовж узбережжя Англії вишикувались більше 250 британських і понад два десятки іноземних суден. І на кожне з них піднімалась королева.
Під'їжджала до корабля, викидали штормтрап. Вона піднімалась по штормтрапу на корабль. Команди вистраивались, вистроєна команда, і вона приветствовала. І її приветствовали, і все, хлопали в ладоші. Но вона свободно себе так чувствовала, симпатично. Ну, їй було, що тоді, 22 роки. То, звісно, і королева, і молода.
Гарно, да.
Остап Спиридонович каже, до зустрічі з королевою команду готували майже півроку.
День і ніч були тренування, і поэтому все отработано вже було. Вже кожен знав, що робити.
Але місія радянських моряків мало не зірвалась, їхнє судно потрапило в страшний шторм.
Саме трудне було ставати на фартовін.
То це повинен проти волны стати бортом. Це дуже трудна, дуже трудна робота. Ніхто її не робив, і вона не нужна була. А тут якраз пригодилась.
Пришвартувалися за рекордні 12 хвилин. Іншим командам для цього знадобилися години. Вміння моряків відмітила і сама Єлизавета.
То вона нам дала, сказала: "Я вам даю бутиль рома". Такий бутильок відра на два.
Свердлов простояв у порту 6 днів, після чого повернулися до СРСР.
Була така постанова, що весь екіпаж должен бути награжден медаллю. Ніхто їх не бачив, цих медалей.
Про свою подорож до берегів Британії і зустріч з королевою Остап Спиридонович не розповідав довгі 40 років.
Нам всіх предупреждали, где были, что было, это вы уносите с собой. І не розпространяйтесь. А тоді було слово сказав, ті приїхали, забрали і по сей день. Ми вже це знали.
Навіть родині свою таємницю розкрив лише після розпаду Радянського Союзу.
Він дуже сердечно відноситься до Єлізавети. І його дуже засмутила ця звістка. Я йому навіть на ніч не сказала, що вона померла. Тобто я йому сказала вранці. Це було відомо ввечері, я йому сказала вранці. Він слідкував за цими новинами, за її життям, тобто вона йому якось імпонувала, певно, ще з юності.
Повагу і захоплення батька британською монархинею в родині підтримували завжди.
Вона дуже розумна жінка і дуже мудра. І з нею дійсно пішла ціла епоха в житті не тільки англійського народу, а всього світу. Це безперечно. Вона трохи робила світ інакшим.
Королева Єлизавета II пішла з життя 8 вересня на 97-му році життя. Її поховають 19 вересня у Віндзорському королевському склепі. Очікується, що попрощатися з королевою збереться близько мільйона людей. Приїдуть і глави держав. Від України участь у прощальній церемонії візьме перша леді Олена Зеленська.